Коломийські «Карпати» серед лідерів першості області. Вихідними відбувся принциповий матч на стадіоні «Юність». Суперниками коломиян були калуські футболісти. Гра проходила із перемінним успіхом. Однак перемога таки залишилася за господарями майданчика. Детальніше про це у сюжеті.
До звітного матчу команди ділили друге-третє місце в обласній першості. Калушани прибули на матч у бойовому складі. Спочатку гра складалася не на користь господарів поля. Перший тайм закінчився з рахунком 0-1 на користь футбольного клубу «Калуш». Опісля перерви гра різко змінила свій вигляд. Коломийські футболісти раз по раз проводили атаки на ворота суперників. В одному з випадів калушани застосували до господарів поля заборонений прийом. Як результат – пенальті та рахунок 1-1. За кілька хвилин «Карпати» були вже попереду 2-1. Коломияни впевнено довели гру до перемоги. Стадіон оплесками проводжав обидві команди з поля. А вже у четвер коломийські «Карпати» стартують у чемпіонаті України серед аматорів. Суперниками наших футболістів буде команда футбольного клубу «Тернопіль». Початок гри о 17:30. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».